Вітаємо! Сьогодні у «Ліхтарику» пізнавально-навчальний майстер-клас для дітей з основ фінансової грамотності. Компанія «Еверест», провайдер домашнього інтернету, партнер компанії «Книгарня-кав'ярня «Мрійники», її директорка Олена Гринчук обговорять з учасниками майстер-класу цікавий твір, з якого дізнаються, як правильно заощаджувати та інвестувати свої фінанси, отримають нові враження та досвід.
Привіт, мене звати Гринчук Олена, і сьогодні ми проведемо годину читання і обговорення книжки про фінансову грамотність. Ми поговоримо про те, як правильно користуватися, заощаджувати та економити.
Можна обрати книжки, можна і квіти покупати, і цукерки. Мені сьогодні давали какао, дуже було смачне.
Щоб назбирати їй на ту подорож, їй треба десять років.
Мені подобаються динозаври, тому я обрав книги на цю тему.
тисячу двісті п'ятдесят євро. Можна ж, звісно, взяти кредит у банку, однак існує ще одна цікава можливість – вірити в себе, не сумніватися в своїх силах, зробити візуалізацію того, чого ви дійсно прагнете.
Я читала манги, комікси. Тут також є вибір такої тематики. Я бачу тут цілий стенд з книжками, які я люблю. Пригощали смачними напоями, какао, лимонадами. Дітям важливо знати про гроші, тому що у дітей зазвичай набагато більше всяких бажань, ніж у дорослих.
Я сьогодні прийшла сюди із великим задоволенням, адже я сама люблю читати. Сьогодні Олена нам розповіла про великий бізнес, який у нас може бути в майбутньому. Якщо людина в майбутньому буде працювати у великих компаніях, їй це знадобиться. Свої фінанси я буду вкладати у своє навчання. Я думаю, це найрозумніший вибір.
Я раніше в таких закладах не був. Здається, це єдине в Вінниці. Величезний вибір кольорових книг.
Я зрозуміла дві речі, як заробляти гроші і як допомогти батькам.
Ми провели майстер-клас разом з дітками абонентів «Еверест». Дітки були надзвичайно активні. Я думаю, їм всім все сподобалось і запам'яталось. Запрошую на каву та книжкові новинки до книгарні кав'ярні «Мрійники».